Питання, чого ми тут сьогодні всі зібралися, для чого саме це все? Я вам поясню деяку таку ситуацію. Перехід з шкільного навчання на навчання в університеті викликає деякі труднощі в адаптації людини до цього середовища. Ви знайомитесь з новими людьми. Особливо перші місяці – це місяць знайомств. По-друге, шкільна система навчання набагато відмінна від системи навчання, яка проводиться в університеті, особливо на нашому факультеті, тому що ми навчаємося за кредитно-модульною системою. Це не п'ятибальна, не 12-бальна система, яка була в школі, яка має певні відмінності. І тому наша мета сьогодні, вона, до речі, <clears throat> написана на дошці, що, коли і як на соціально-психологічному факультеті. Тобто за 6 годин ми маємо з вами зрозуміти, що потрібно робити, як це потрібно робити і для чого це потрібно робити. Щоб ви себе почували комфортно, щоб ви гарно навчалися, гарно відпочивали і за 5 років у вас були просто чудові враження про навчання.
Дуже добре, Viktor, дякую. Отже, ми розпочнемо насамперед з того, що зараз ми об'єднаємося в пари, ну, оскільки в нас все-таки нечетне количество. Значить, я буду якби керівником, <laughs> якщо Viktor дозволить. Пари, значить, з Viktor в парі, дівчата в парі двох, дівчата і Катя. Зараз, будь ласка, встаньте, покладіть всі речі на одну сторінку. Візьміть тільки одне єдине, що це по-простому олівцеві. Є у вас така річ?
Так, можна й олівці, ручки, фломастери, все, що має видовжену форму.
Ну, що не буде малювати. Да.
Всі взяли?
Дуже добре. А зараз станьте обличчям одне напроти одного.
Я обличчям солідарності.
Візьміть олівці і тримайте їх вказівними пальцями. Viktor, в тебе є олівець? Тримай.
Да я возьму, у меня есть еще.
Тримай. Одна рука один олівець, інша рука інший олівець. Давай. І тримайте їх вказівними пальцями. Чудово.
Я тоже.
Просто чудово. А зараз я буду говорити, що вам робити, а ви намагаєтесь це виконувати так, щоб олівці не випали у вас із рук. Підніміть руки вгору, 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 тягнемо руки, тягнемо.
Високий буде. Оба.
Молодці. Опустіть їх вниз. Просто чудово. Давайте ми їх легенько відхилимо вправо. Відхиляємо обидві руки вправо.
Відхиляємо вправо, відхиляємо одну і другу руку. Відхиляємо. Чудово. Тепер відхиляємо вліво. Viktor, обидві руки наліво. Просто прекрасно, молодці. А тепер давайте знову вгору, тільки трошки швидше. І вгору, вниз. Відхиляємо їх вправо, вліво, вгору і вниз. Відхиляємо вправо і вліво. Просто чудово, молодці. Дякую всім за участь. Але це ще не закінчення. А зараз ми зробимо таку просту річ. Ми станемо всі в коло, ближче одне до одного. І зробимо так. Навіть, оскільки стільці нам трішки заважають, ми трішки відсунемо. Отак зробимо. І об'єднаємося всі руками. Давайте свої прості олівці. Будемо об'єднуватись по колу.
Не загальне коло.
А, так? Так.
Так.
Мало місця.
Нічого, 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 нічого.
Так, олівці є всі. Ой, ой-ой-ой, аварія. Так. Чекаємо, обов'язково. Ну, це буде дещо незручніше. Тримаємо вказівними пальцями. Вказівними. Намагаємося трошки розійтись. Так, і виконуємо вашу самі вправу. Зараз, ідіть поближче. Зараз робимо так. Піднімаємо руки всі разом вгору. Опускаємо їх донизу.
Так.
Піднімаємо, працюємо далі, не зупиняємося. Опускаємо їх донизу. А тепер відхиляємо їх назад.
Так, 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 так.
Відхиляємо їх, тримаємо вперед.
Вперед, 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 вперед.
Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо.
Піднімаємо.
Швиденько піднімаємо олівця і продовжуємо працювати. Працюємо далі. Нахиляємось уперед. Уперед, уперед, уперед.
Так.
Повертаємось назад. А тепер давайте трішечки зробимо, ускладнимо це все. Давайте зробимо так. Робимо крок уперед. Раз і два.
Ой.
Продовжуємо працювати все одно.
Піднімаємо. Що, нічого.
Піднімаємо, піднімаємо і працюємо далі. Піднімай. Давай, я потримаю, ти піднімеш. Так, продовжуємо працювати далі. І так, повторюємо все це, що ми виконували, тільки трошечки швидше. Руки вгору, опускаємо руки вниз, нахиляємось назад, нахиляємось, працюємо, працюємо, далі, далі, далі.
Вниз.
Піднімаємо.
Так. Нахиляємось назад.
А, Лена.
Нахиляємось. Нахиляємось. Нічого страшного, давайте нахиляємось вперед. І назад. І робимо крок уперед. Робимо два кроки назад. Раз, два.
Ви не проді.
Так, і назад. Просто прекрасно, молодці.
Піднімаємо олівці.
Піднімаємо всі свої олівці.
Ну що, поаплодували? Молодці.
Просто супер, чудово.
Та сідайте. Гарна традиція.
Давайте з вами сьогодні трішки поговоримо про те, що ви відчули, коли стояли з цими олівцями, які емоції вас переповнили, коли ви стояли з цими олівцями і так рухались. Будь ласка, прошу. Прошу, будь ласка, хто хоче висловитись?
Я відчув певне захоплення від того, від утримання рівноваги саме на рівні рук. Дуже, ну, тремтіння рук буває, і коли особливо нагинаються, всі підіймаються, повторюють вправи швидше. Але дійсно задоволення отримав.
Чудово. Ще хто бажає висловитись, будь ласка.
Крім задоволення, можливо, якась ще відповідальність, тому що нас двоє, або, як ми вже сказали, у колі, з троє відчуваєш відповідальність, що коли ти опустиш руку, то випаде олівець, і ніби той, хто стоїть біля тебе збоку, також у нього впаде олівець. Тому стараєшся втримати.
Дякую. Ще, будь ласка.
Ну, якесь захоплення, може, від того, що всі стараються, всі якось хочуть відрізнитися. Це дуже цікаво, весело.
Дуже весело.
Чудово. А скажіть, будь ласка, а що треба робити для того, щоб утримати цю рівновагу? Як треба себе поводити? Як потрібно рухатись?
Спокійно. Спокійно.
Спокійно, добре, ще.
Зосереджено.
Рівновага.
Синхронно всім.
Прекрасно, чудово, молодці. Треба рухатись синхронно. А отже, від чого залежить цей рух синхронно? Від чого він може залежати, коли ви стоїте в колі?
Може,
Від кого?
Від уваги кожного, який слідкує за своїми опонентами як зліва, так і справа. Кожен має слідкувати за двома опонентами, які стоять рядом.
Такі опоненти — це люди, які тобі суперечать. Це колеги.
Просто,
Ну, да.
просто чудово.
Коли?
Тобто ми можемо зробити висновок, що це є робота в команді, уміння ефективно співпрацювати, правильно? Всі зі мною погоджуються?
Так.
Чудово. Ну тоді, будь ласка, я передаю слово Viktor.
Вас от не хвилює питання, для чого лежать ці гарні бейджики на стільцях, так? Бейджик потрібен для того, щоб ми могли спілкуватися вам на рівні імен, тобто, щоб ми з вами краще познайомилися. У тренінгу є така гарна традиція, треба проводити на початку знайомство всієї групи. Зараз при знайомстві я вас попрошу відповісти на два. Так.
Прекрасно. Сашко гордо сидить. Підписав бейдж.
Чудово, просто чудово.
Отож, майже всі завершили. Будь ласка, повісьте бейджик на почесне місце бейджика. Так, дякую. Отож, наше знайомство буде проходити у вигляді такої невеличкої презентації. Презентації вас в групі. Власне, на цьому буде базуватися наше знайомство. А цю презентацію ми проведемо на основі відкрити. Спочатку ви кажете цими двома питаннями: хто я і чому я тут? Отож, давайте.
Активно всі думають.
Активно всі думають, і я вже чекаю першого добровольця.
Давайте я розповім.
Давайте.
Хто я? Я так про себе гадаю, що я є особистість. Мене звати Ірина. По-перше, доволі проста, як саме ім'я. Просто Ірина. От. Чому я тут? Я тут, мабуть, за цікавості все ж таки. Я справді хотіла дуже спати зранку, дуже хотіла спати, але я все ж таки встала, і тому що я цікавилася, що тут буде, з ким я познайомлюся і взагалі, які в нас будуть знайомства. Я прийшла сюди за цікавості швидше.
Чудово.
Так, дякую, поаплодуємо Ірині. І так.
Продовжимо, мабуть, за годинниковою стрілкою, тобто наступний Сашко.
<clears throat> Ну, на питання, хто я, я так вважаю, не потрібно конкретно давати відповідь, хто я. Бо знають всі, що я людина. Я підрозуміваю під цим питанням, що я маю пояснити декілька слів про себе. Людина я, перш за все, дуже цікава, яка цікавиться багатьма речами кругом і везде, як кажеться. Тобто, в деякому смислі я погоджуюсь з Іриною, що одна з причин, чому я саме на тренінгу, із-за цікавості. Друга причина те, що я знаю, що я сюди прийшов, і я здобуду тут деякі навички. Навички, які відносяться до моєї спеціальності, будь-які, які б вони не були, все одно я щось для себе візьму, і це буде корисно колись це використати в своїй практиці. Ну, ще пару слів, чому я тут по відношенню до університету. Сюди я прийшов, тому що зрозумів, так скажем, своє покликання. Я випробував себе в багатьох галузях науки, як в технічних.
Провести гарний час.
Я очікую також познайомитися з новими людьми цікавими, тому що я вважаю, що в нашому факультеті тільки цікаві люди, якщо вони обрали таку професію. І ще я хочу, можливо, щось нове дізнатися для себе, чи відкрити у комусь щось нове, чи в собі.
Чудово. Далі.
Я також розраховую на нові цікаві знайомства. Крім цього, сподіваюся, що буду для інших також цікавою. І останнє, також збагатити свій досвід.
Прекрасно.
Передумови всі для цього.
Альона.
Я надеюсь, что мы проведем хорошо время и какое-то получим удовлетворение от этого урока. И я надеюсь, подзаряжусь какой-то энергией на весь день на сегодняшний тренинг.
Да, чудово.
Так, я також хотіла в першу чергу отримати від всього цього велике задоволення і отримати величезний так, запас енергії, скажімо, і не хотіла б стати лишньою ланкою в нашій дружній сім'ї.
Чудово.
Прекрасно.
На сьогодні, мабуть, я хочу залучити максимум задоволення, як від тренінгу, так і від цього дня. І гадаю, що після нього в мене справді буде <laughs> задоволення.
Чудово. От ми з вами.
Суспільство правила.
Так, звичайно.
Обов'язково.
Звичайно.
А для чого потрібні нам правила?
Так, як ви сказали вже, щоб стримували і контролювали нас всіх. І якби направляли нас всіх за одним напрямком, якимось певним.
Але з напрямком, який ми повинні обрати самі.
Самі.
Вас ніхто не повинен змушувати йти по якомусь напрямку. Ви ж самі обирали спеціальність, коли вступали в університет.
Так.
Що ви вільні люди, які мають самі створювати правила. Але правила створюються не однією людиною для всіх, а всіма для кожного.
А всім. Для кожного.
Отож, дякую, Олена.
Зичливим до себе та інших.
Як ви розумієте всі оце правила? В чому полягає доброзичливість?
Я як звертаюся до себе, як розумієш себе, так і розумієш інших людей, так звертаюся до інших.
Я хочу, щоб
Відносись до всіх так, якби ти хотів, щоб відносились всі до тебе.
Дуже добре, Сашко.
Я так само хотіла сказати.
Чудово.
Отож, група голосує за це правило.
Да.
Всі приймають його. Ми ставимо біля нього гарний плюсик.
І говорити, і брати для себе тільки основне.
Так.
А ще?
Щоб наша праця була продуктивною.
Так, дуже добре.
Чудово.
Хто ще має які думки з цього приводу? Отож, група голосує за це правило?
Так, звичайно.
Всі погоджуються.
Всі.
Коли хтось не погоджується, будь ласка, просимо.